Тиждень тому у нас було онлайн-опитування, де мешканці нашого міста казали, що великої новорічної ялинки не треба. Тому, враховуючи думку мешканців, вирішили зробити ялинок, які є картинкою загальної концепції З С У. Ідея належить нашому міському голові. Виконавцями картинки безпосередньо було управління житлово-комунального господарства. А в святковому прибиранні ялинок взяли участь у нас дошкільні заклади, позашкілля, заклади середньої та вищої освіти.
Сьогодні ми долучились до такої прекрасної акції «Прикрашаємо ялинку». Звичайно, що на часі прикрасити ялинку в патріотичному стилі, в жовто-блакитних відтінках. Власноруч діти виготовляли такі бантики, виготовляли, вив'язували сердечки і янголятка. Це символ того, що янголи збережуть нашу країну. Серце, звичайно, знаменує те, що ми безмежно любимо нашу неньку Україну і ми віримо, що зовсім скоро настане перемога і мир завдяки нашим захисникам.
Для мене це велика честь прикрасити наше місто рідне. Зараз молодь мріє тільки перемоги, щоб у кожного було світло вдома, вода, газ, щоб захисники повернулися додому.
Сьогодні екоцентр Сергія Корнієнка долучились до цієї акції. Ми віримо в перемогу. А так як ми екоцентр, то наша ялинка була прикрашена цим глобусом. Україна понад усе.
Ми молодіжна дорадча рада при міському голові. Сьогодні прикрашаємо одну з міських ялинок у патріотичному стилі.
Тому що зараз йде війна, а ми всіма силами підтримуємо нашу Україну за наших захисників.
Ми сьогодні прикрашаємо ялинки у складі треті-четверті класи Шосткинської спеціалізованої школи першого ступеня номер тринадцять. Наші діти будуть поступово підходити, свої іграшки, свій власний дизайн, як вони вважають за потрібне, так і будуть прикрашати. Я вважаю, що це просто ідея супер, тому що дитина, яка сама прикрасила ялинку, вона вже буде знати, як треба до неї бережно ставитися, і будуть приходити всією родиною, дивитися на цю красу. Я думаю, настрій буде у всіх чудовий.
Я прийшла з іграшками жовтими і блакитними. Я хочу підтримати наших захисників України.
Я сьогодні прийшла допомагати прикрашати ялинки. Я принесла дві іграшки, синю та жовту. Я люблю нашу країну, це кольори нашої держави.